Сьогодні ми відзначаємо День сухопутних військ України. Військ, які першими стають на захист, тримають землю і несуть на собі найважчий тягар війни. Сухопутні війська України – це серце нашої оборони. Це сила, що стоїть на землі так міцно, що на ній тримається вся держава. Піхота, артилерія, танкісти, інженери, зв'язківці, розвідники, медики. Вони всі такі різні, але їх об'єднує одне. Вони несуть землю на плечах і відповідальність у серці. Тут служать ті, хто не шукає легких шляхів, хто день за днем робить роботу, яку інші називають неможливою. Їхній шлях починається з присяги і триває аж до самої перемоги.
Брати і сестри, хочу всіх привітати з Днем Сухопутних військ України, подякувати всім за співпрацю, за тяжку плідну роботу, за єдність. Пам'ятайте, за нашими спинами наші рідні і близькі. Всім дякую. Слава Україні!
Сьогодні наші думки з тими, кого вже немає поруч. Вони жили так, як веліло українське серце, чесно, сильно і гідно. Їх імена назавжди у строю, їх мрії у нашій боротьбі. Ми продовжимо їхню справу і не дамо згаснути світлу, яке вони залишили по собі. Сухопутні війська, ви – характер, ви – витривалість, ви – люди, які стоять, коли інші не можуть. Ви – гордість країни, ви – залізна лінія, що тримає небо і свободу.
Гармата! Постріл!
Дякуємо кожному. Нехай береже вас Бог. Нехай веде вперед віра. Україна вистоїть. Україна переможе. Слава сухопутним військам! Слава Україні!